Скандал і дерибан, великий дерибан навколо Охматдиту продовжується. Нагадаю, що Волошин, який зібрав п'ять мільйонів гривень для дітей Охматдиту, був змушений виїхати за кордон після того, як на нього наїхали спецслужби і хотіли відібрати ці всі кошти. Далі на фонд Охматдиту та, було зібрано триста сімдесят мільйонів гривень. Як виявилося, ці всі гроші вже розкрадені. І Укрнафта попросила фонд Охматдит повернути назад пожертву в п'ять мільйонів гривень на відбудову лікарні. Голова фонду Євген Вембер. Тобто Укрнафта побачила, що там до лікарні ці гроші не дійшли, а вже вкрадені. І заявила, хоче і всі свої п'ять мільйонів гривень повернути. А Волошин, який зібрав п'ять мільйонів гривень і вже почав перечисляти гроші сім'ям дітям, які там постраждали, був вимушений виїхати за кордон через спецслужби, які хотіли вкрасти в нього ці гроші. Це жесть якийсь, друзі.